Друзі, всіх вітаю! Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні, як і завжди, будемо з вами обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Поспілкуємося про обстріли Херсона із пресофіцером комендатури оборони Херсона Дмитром Плетенчуком. Ставте свої питання в коментарях, а зараз я переходжу до огляду новин. Окупанти погрожують депортацією жителям Херсонщини без російського паспорта з березня. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Російські окупаційні війська разом із поліцією посилили перевірки на блокпостах і погрожують виселенням із початку березня всім громадянам, які не отримають російський паспорт, йдеться в повідомленні. З комунальників у гауляйтери. Очільником Лазурного окупанти призначили Олександра Дудку. На цій посаді колаборант знімає пропагандистські сюжети і погрожує мешканцям селища. Про це стало відомо Центру журналістських розслідувань із власних джерел. У своїх відео він то тягне за отриманням російського паспорта напівсліпого 103-річного дідуся, то займається роздачею пільгового вугілля, то роздає цукерки місцевим малюкам, а в інших погрожує відібрати житло в тих, хто виїхав з окупованої Херсонщини. Жителі Нововоронцовки залишилися без води. Водопостачання там припинили на невизначений термін через критично низький рівень води у Дніпрі. Про це йдеться на сторінці селищної ради у соцмережі. Сьогодні у тій свердловині, з якої подавали воду на селище, зникла вода повністю, зазначається в оголошенні. Набрати технічну воду місцеві жителі наразі можуть між РЕС і М та автозаправкою по вулиці Бериславська, повідомляють у Нововоронцовській селищній раді. У селах Інгулівка та Лиманець відновили електропостачання. Загалом напругу мають 736 абонентів, 609 у Лиманці та 127 в Інгулівці. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Фахівці продовжують докладати максимум зусиль, аби повернути світло в домівки всіх жителів області. Нині на звільненій Херсонщині електропостачання відновили у 102 із 228 населених пунктів. Над відновленням світла в решті населених пунктів працюють 33 бригади, а це 143 робітники та 54 одиниці техніки. СБУ затримала 4 організаторів псевдореферендуму на Херсонщині. Колаборанти в супроводі озброєних рашистів обходили помешкання місцевих жителів та вимагали надати персональні дані.
Потім людей змушували прийти на фейкові виборчі дільниці і проголосувати на користь Кремля, повідомляє СБУ. Колаборанти – це місцеві жителі, які добровільно пішли на співпрацю з агресором. Їх окупанти призначили до складу створених так званих дільничних виборчих комісій, де їхнім завданням було фабрикувати результати фейкового плебісциту, йдеться в дописі. Як зазначають у відомстві, після звільнення частини регіону зловмисники намагались загубитися серед жителів громад і уникнути правосуддя. Однак співробітники Служби безпеки встановили місце перебування кожного з фігурантів і затримали їх. Нині всі під вартою, і їм загрожує до 12 років за ґратами. Ймовірна ескалація: з 23 по 25 лютого на Херсонщині запроваджують додаткові заходи безпеки. Усі підприємства та установи переводять на дистанційну форму роботи, а виплати гуманітарної допомоги та грошових виплат у відділеннях Укрпошти обмежать. Про це йдеться в повідомленні Херсонської обласної військової адміністрації. Водночас пункти незламності та об'єкти критичної інфраструктури працюватимуть цілодобово, зазначається в дописі. Правоохоронці посилено патрулюватимуть місця можливого скупчення людей і просять херсонців бути обачними та дбати про безпеку. Терапевтка з Херсона Марина Яремченко очолила лікарню в окупованій Каховці. 21 лютого Марина Яремченко зібрала колектив Каховської центральної міської лікарні імені родини Панкеєвих і оголосила, що відтепер є виконувачкою обов'язків головного лікаря. Про це з власних джерел стало відомо Центру журналістських розслідувань. Вона переїхала до Каховки кілька місяців тому, перед звільненням Херсона, бо начебто десь тут проживає її мати. Тоді ж Марина Яремченко напросилася на роботу до Каховської центральної міської лікарні та її офіційно влаштували терапевткою. Колегам вона казала, що хотіла повернутися до Херсона, але дорога на правобережну частину області вже була заблокована. До цього Марина Яремченко працювала лікаркою-терапевткою в Херсонській філії номер 3 «Центральна» першої приватної поліклініки. В інтернеті на неї чимало скарг із боку пацієнтів. Комунальникам, чиновникам та волонтерам у Херсоні роздали понад 500 бронежилетів. Допомога надійшла від благодійних організацій, повідомляє обласна військова адміністрація. Цілодобово працівники критичної інфраструктури Херсонщини виїжджають на виклики, представники місцевої влади працюють за будь-яких умов, люди доброї волі роздають гуманітарну допомогу. Це ризик, адже російські обстріли повторюються щодня, йдеться в дописі.
Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. Далі поговоримо про вчорашній обстріл Херсона із пресофіцером комендатури оборони Херсона Дмитром Плетенчуком. І, до речі, ставте свої питання в коментарях. Доброго вечора.
Добрий вечір, студія.
Якими є наслідки обстрілів, які стались у місті 21 лютого? Куди поцілили росіяни і скільки жертв?
На жаль, ми маємо загиблих. Як вже повідомлялося раніше, це 5 осіб і 21 особа була поранена. Серед поранених є важко поранені. Наскільки я знаю, 11 людей було прооперовано. Деякі з них станом на сьогодні були у важкому стані. Одна людина отримала ампутацію кінцівки травматичну під час поранення. Ну і що стосується жертв, дуже різні люди. На жаль, двоє загинуло на зупинці. Серед них 18-річна дівчинка з Херсону. І <clears throat> насправді це дуже сумно. І, як ви бачите, навіть для ворога, для цієї зброї невибіркової дії немає значення, кого вбивати і за яких умов. Так загинула, наприклад, 83-річна жінка у своїй квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхівки. Тобто ракета «Град» влучила просто фактично у вікно кухні. Ніяких шансів, звісно, у цієї жінки похилого віку не було. І, звісно, врятувати її вже було неможливо. Ще двоє постраждалих з інших локацій потрапили до лікарні так само. Тому, на жаль, загальний рахунок у нас вчора склав 5 загиблих цивільних.
Ви кажете, зброя, вони яку використовують невибіркову дію. От цікаво, це навмисне обстрілюються житлові квартали, чи вони просто стріляють і куди попаде, туди попаде?
Не втомлююсь повторювати, що ніякої військової доцільності в цих обстрілах не вбачається. Я поясню чому. Артилерійська підготовка відбувається зазвичай, особливо в тактиці радянсько-російській, як передумова наступальної операції. В такому вигляді застосовувати артилерію є логічним, тому що треба прорвати оборону і після цього має вже наступати піхота. Так от, ніяких ознак створення наступального угрупування навіть нема на лівому березі. Тобто ці обстріли є обстрілами заради обстрілів. Їх іноді називають тероризмом, але я з цим не згодний, тому що будь-який тероризм має на меті досягнення якихось політичних або інших цілей. Тут цілей нема, тут ціль лише одна – показати свою військову присутність. І навіть незважаючи на ті Жертви, які вони так само несуть на лівому березі, тому що артилерія не сидить, склавши руки, тактична група не спостерігає за цим просто у бінокль. Ми наносимо вогневе ураження, ми робимо це щодня, вони щодня несуть втрати серед особового складу. Різниця в тому, що ми ведемо прицільний вогонь, і іноді питають, чому ви не відповідаєте. Ми не відповідати можемо лише тоді, коли у нас нема точного цілевказання, наприклад, через погану погоду, там не бачать їх в цей момент, наприклад, дрон. У решту часу ми завжди відпрацьовуємо по ворожих цілях на лівому березі, не очікуючи, коли вони розгорнуться, нанесуть черговий удар по місту. Ні, ми не чекаємо. Ми шукаємо драки, ми знаходимо їх і знешкоджуємо. І херсонці це мають знати.
В яких районах Херсона зараз найнебезпечніше?
Відповідь: в усіх районах найнебезпечніше. На жаль, в місті Херсон нема ділянок, які є безпечними. Так, кудись прилітало менше, кудись більше. Якісь локації вони полюбляють в лапках більше, ніж інші. Це Миколаївське шосе страждає постійно. Я тут з перших днів деокупації, я бачив, як вони працюють, по яких цілях, і площа Перемоги, там туди прилітає тільки, зараз можу пригадати, 3 рази, і майже завжди це з жертвами, тому що це досить людне місце, ви самі, мабуть, знаєте. І <clears throat> в Херсоні таких локацій небагато, де постійно є люди, але це одна з них. І ця зупинка, і це перехрестя, воно завжди волелюдно. І окрім того, слід зазначити, що так, зброя, яку вони застосовують, це ракетні системи залпового вогню, вони взагалі не розраховані на ураження цілей конкретних. Суто технічно, там лише є одна труба, 28, яка працює по прицілу. Все решта, а їх 40, лягає просто поруч. Відповідно, цей обстріл, він заздалегідь є військовим злочином, воєнним злочином, точніше. Тому що вони чудово розуміють, що вони зараз б'ють навмання просто в місто. І що обов'язково будуть жертви серед цивільного населення. І я вам скажу, що 8,5 місяців обстрілювали вони Миколаїв, ми мали близько 160, зараз не можу вже точну цифру пригадати жертв. Херсон, на жаль, не відстає в цій статистиці дуже сумній. <clears throat> Якщо не сказати, що він навіть трошки на випередження, якщо можна взагалі таке застосовувати словосполучення, працює. Тому чудово вони знають, що вони роблять. Роблять це навмисно.
Чи є якісь поради для херсонців, які стосуються заходів безпеки?
Ну, найперша порада – це просто треба покидати місто Херсон. Це єдине, що вас реально на 100% убезпечить. І я розумію, коли не можуть поїхати ті, хто мають літніх родичів. Да? От, наприклад, жінка, що загинула 83 роки, її донька просто вийшла в магазин. Ну, вона живе в іншому помешканні, але так само, от вона не може виїхати, у неї старенька мати. У когось тварини, я навіть це можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, коли по Ушакова гуляють з дітьми. І так весело їм, ну, я сам батько, я, чесно кажучи, просто дивуюсь. Є безкоштовна евакуація, є, де можуть прихистити. Ну, людей не кидають на призволяще. Але люди чомусь залишаються навіть з дітьми, і для мене це насправді загадка. Ну, я не буду нікого судити, тим не менш, це перше, що я можу порадити, це просто покинути місто Херсон. Друге, звісно, якомога скоротити відвідування вулиці, тому що це артилерія, яка, в принципі, від якої можна сховатися вдома. Це 152-й калібр, це танкові постріли. І щоб він вас уразив, треба бути практично в епіцентрі. Це в лапках вам має пощастити, щоб у вас прилетів цей снаряд. У решті випадків, на досить невеликій від нього відстані, вже більш-менш безпечна зона. Якщо ви знаходитесь здебільшого вдома, і якщо ви забарикадуєте свої вікна, хоча б меблі поставити, книжки скласти на підвіконня, тому що книжки не пробиваються навіть кулями. Складайте книжки на підвіконня. Я в Миколаєві так робив. У мене не було світла в хаті, але я знав, що принаймні уламки від артснарядів воно витримає. От такі поради. Якомога менше бувати на вулиці, якщо ви не можете виїхати. Ну і, звісно, не наближатися до правого берега в ніякому разі. Так само виходжу на берег, бачу, стоять рибалки, питаю, що ви тут робите? На тому березі ворог. Почув якийсь фаталізм, типу, ну, пристрелять, так пристрелять. Ну, таке.
Скільки зараз загалом людей у Херсоні і як багато дітей та людей поважного віку?
Станом на зараз у нас, в принципі, статистика незмінна вже кілька місяців, залишається близько 20%, це приблизно 60 тисяч населення. Тому, відповідно, це ускладнює і нам роботу, і комунальникам, яких я вважаю героями, і особливо ДСНСників. Хлопці працюють в броні, працюють, не покладаючи рук, не маючи вихідних 24/7, ризикують своїм життям. І, знаєте, теж іноді у мене викликає подив, коли в дев'ятиповерхівці мешкає кілька сімей, туди прилітає, перебиває газогін, практично щодня в Херсоні перебиває кілька газогонів, ну, таких побутових на рівні дев'ятиповерхового будинку.
І бригада виїжджає, ремонтує, і магістраль ремонтує, тому що там є сім'ї. А те, що там їх на дев'ятиповерхівку всього декілька, і хтось має ризикнути своїм життям заради цього. Ситуація на острові, я думаю, вам теж відома. Там ще гірше, він потерпає найбільше від обстрілів, і комунальники іноді навіть не мають можливості туди виїхати. А враховуючи кількість пошкоджень, то насправді було б логічним ухвалити рішення і взагалі не ремонтувати, тому що ну, ніяка труба не коштує життя людини, яка її буде відновлювати. Насправді.
Тут ще запитують по ситуації в Антонівці. Яка зараз там ситуація?
Ситуація стабільно важка. Вона контрольована, звісно, Збройними силами. Так, ми наносимо у відповідь вогневе ураження. Зараз вона, Антонівка, трошки менше фігурує у зведеннях, ніж раніше. Можу сказати, що бачу по зведеннях трошки менше її зараз обстрілюють. Зараз вони переключилися знову Берислав, Комишани прилітає туди. Ну, слід враховувати, що Антонівка знаходиться на березі, і, відповідно, вона є однією з найпростіших цілей для ураження з лівого берега Дніпра. Тому вона є небезпечною. І ситуація там ще більш небезпечна, ніж у самому місті Херсон, відповідно.
Також зараз запитують про ситуацію у Чорнобаївці.
У Чорнобаївці ситуація трошки легша. Вони там, <clears throat> як ми бачимо, може, не бачать якоїсь доцільності її обстрілювати. Там прилітає зазвичай так само ближче до міста. Тим не менш, залишатися там також небезпечно, тому що вона в зоні ураження ствольної артилерії знаходиться. Так само і град теоретично туди може дістати, насправді.
Дуже дякую, пане Дмитро, що завітали до нас на ефір. Бажаємо вам гарного вечора і до зустрічі у нашому Херсоні.
Так, до зустрічі. Чекаємо вас.
Так, дякую.
Після перемоги.
Обов'язково. Нагадаю, що ми обговорювали ситуацію у місті, у Херсоні з пресофіцером комендатури оборони Херсона Дмитром Плетенчуком. Друзі, дякую, хто ставив свої питання. От я бачу, ви пишете в коментарях. Слава Україні, слава ЗСУ, ми вас самі на сам не залишимо. Сам на сам не залишимо. Дякую, що сьогодні ставили свої питання. Також хочу нагадати, ми вже сьогодні говорили про це, про безкоштовну евакуацію. У вас є нагода евакуюватися безкоштовно. Ви зараз бачите номери телефонів на екрані. Також ви можете використовувати телеграм-боти громадської організації Helping to Live. Ну і, звісно, щоб убезпечити себе, рекомендують зараз усі евакуюватися з Херсона. Ще раз не втомлюся це повторювати. Багато ми про це говоримо, і дійсно це того варто, щоб зберегти своє життя, бо воно, я вважаю, що цінніше за будь-яку хату, за будь-що, за будь-яке майно, яке б воно там не було. Отже, друзі, також хочу нагадати, що ви можете звертатися безкоштовно до юристів Фонду милосердя та здоров'я, якщо у вас пошкоджено житло через обстріли, вам необхідно правильно зафіксувати всі ці пошкодження, щоб в подальшому отримати компенсацію на його відновлення. Також ви можете звертатися до юристів з будь-яких цікавих вам питань, які вам необхідно розв'язати. Це можуть бути там оформлення заявки на пенсію онлайн, оформлення подачі заяви на виплату аліментів. Якщо у вас є якісь інші проблеми правового юридичного характеру, звертайтеся до юристів. Ну, нагадаю, що можете це робити з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Ось ще пишуть, а тварин виженемо, з тваринами прихистку немає. А тварин викинемо. Ну, дійсно, є така проблема, що бігають безпритульні тварини, їх залишають, якщо господарі не можуть їх вивезти. Я не знаю, у кожного свої причини, і тут розбиратися зараз я не знаю, чи варто. Але також знаю, що є волонтери, які привозять там, наприклад, от я чула, що от привезли десь на острів там мішок того корму, висипали, і тваринки підбігли, його поїли. Навряд чи цього вистачає на всіх, і от хто залишається в Херсоні, мені розповідають, що бачать дуже багато, наприклад, породистих хасків, собак, котів. Видно, що вони домашні, вони не пристосовані до життя на вулиці, і це дуже сумно, що їх не вдалося хазяям вивезти. Але волонтери все ж таки своїми силами намагаються допомагати. Також у нас тут я вам скажу, как волонтер Херсона, влада не успеває працювати правильно і на многое закриває в очі. Ага, це білоруська мова, я так розумію. Дійсно, ми про це говорили на наших ефірах попередніх не раз, що є така ситуація, наприклад, коли це розповідають мої колеги, журналісти, які були у Херсоні, і вони це бачили, наприклад, як коли стався якийсь обстріл, посікло вікно, посікло дах, він або взагалі вщент зруйнований, людям необхідно терміново чимось, хоча б якимись там, да, ОСБ-плитами перекрити це все.
діло, але просто немає матеріалів, волонтери реагують найшвидше, влада не так швидко реагує. Також не вистачає там елементарної плівки і дуже сильно виручають насправді волонтери. Але, от, до речі, з приводу їжі, видачі гуманітарної допомоги, там гігієна їжі, то кажуть, що зараз вже з цим набагато краща ситуація. Звісно, пишіть, повідомляйте, з чим є проблеми, також пропонуйте теми, які ми можемо обговорювати в наступних наших прямих ефірах. Пропонуйте експертів, фахівців, які б ви хотіли, щоб ми їх запросили. Будемо запрошувати, щоб вони могли фахово відповідати на ваші запитання. Так, ось тут ще є питання. Ми виїхали, до сих пір ніяк не отримала ВПО. Дивіться, ситуації у всіх, у кожного свої індивідуальні. Звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери зараз ви побачите на екрані. І звертайтеся до них, повідомляйте всі подробиці, вони вас проконсультують, допоможуть. Зараз ви бачите номери на екрані. Теж запитання. Доброго вечора, я з Антонівки. Як вижити, коли погонять тих росіян, да, мається на увазі, я не буду вже висловлюватися <laughs> в ефірі прямому. Треба, якщо ваше житло пошкоджене, ви можете отримати компенсацію, також звертайтеся до юристів. Це не відбувається швидко, тому якщо у вас вже зараз є якісь фотографії пошкодженого житла, вже починайте запускати цю процедуру, звертайтеся на консультацію до правовиків, і вони допоможуть. Ну, а в сенсі того, як вижити після війни, ну, мені здається, що якщо в Херсоні не буде обстрілів, життя потихеньку туди буде повертатися. Як ніхто зараз насправді не знає і складно відповісти на питання, чи скільки людей повернеться, як все далі буде це налагоджуватися, відновлюватися, чи швидко, чи довго. Це зараз такі питання, на які складно знайти відповідь. Але навіть зараз під обстрілами міська рада оголошує вакансії, набирають на роботу комунальників, також супермаркети, магазини, які працюють в Херсоні, також оголошують вакансії, набирають працівників. В принципі, якщо що стосується роботи, далі не зрозуміло як, але наразі десь влаштуватися, заробляти можна насправді то.
Так, тут ще є очереді на получення 1200 гривень. Ага, це питання, чи великі черги. Будь ласка, хто нещодавно бачив, там біля пошти, головний поштамт у Херсоні, там видають, скажіть, будь ласка, повідомте, чи великі черги, те, що це небезпечно, це дійсно так. І, до речі, я у першій частині ефіру, коли розповідала новини, за це казала, що з 23 по 25 лютого не будуть працювати от всі ці от організації, що там видають, да, виплати, тому що це заходи безпеки такі будуть працювати там об'єкти критичної інфраструктури, але от щоб не було скупчень, гуманітарка на цей час, на пару днів, і оці допомога поки не буде видаватися, от саме для того, щоб убезпечити всіх людей, бо це небезпечно. Тому, якщо ви планували сходити, от не йдіть 20, 23, 24 і 25 лютого, бо ніхто не знає, що на умі у тих росіян, да, у клятих наших ворогів, тому що ми бачимо, що коли приїжджав Байден, да, до Києва, оцей стався обстріл по Херсону, він був такий досить потужний, багато жертв, і вони можуть до Херсона наразі поки що дотягуватися своєю артилерією, і тому вони використовують цю можливість, щоб просто надалі збільшувати кількість жертв, просто далі вбивати людей, просто тому що так вони реагують на те, що Україна бореться за свою незалежність, і зрозуміло, що на річницю вони можуть щось таке знову утнути, тому по можливості залишайтеся всі по домівках. Обласна військова адміністрація попереджає, що не будуть видаватися, як вже раніше казала, оці гроші 1200, да, допомога на Укрпошті, і також там гуманітарка не буде видаватися, тому що, щоб не було черг, щоб не було великої кількості жертв, якщо росіяни почнуть обстрілювати масово Херсон. Вони його і так обстрілюють щодня, але можуть дійсно щось зробити таке більш масове. Так, друзі, ну, більше питань від вас не бачу. Я дуже дякую, що ви сьогодні ставили ваші питання у коментарях. Дякую всім за спілкування. Сподіваюсь, що сьогодні ефір був для вас корисним. Ну і запрошую вже до нас на ефір у п'ятницю на 20 годину, традиційний час. Будь ласка, приходьте, також підписуйтеся на наші майданчики у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», у Інстаграмі ми «Вгору». Ну і, звісно, що ви можете запропонувати нам свою новину. Ви можете писати її у нашому Фейсбуці.
в особисті повідомлення. Можете писати у Телеграмі у чат-бот, який закріплений угорі каналу. Також можете писати в особисті Інстаграму. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал у Ютубі «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити на наші ефіри і мати змогу поставити питання нашому гостю або будь-яке питання, яке вас турбує. Я завжди по можливості намагаюся відповідати на всі ваші питання. Всім дуже дякую, бажаю гарного вечора, тихої, мирної ночі і на добраніч.